Вітаю, друзі! Ви на каналі Звичайний садівник-городник. Мене звати Олег. Сьогодні я хочу з вами поділитися своїми сходами з того насіння, яке ми з вами сіяли, я показував в своїх роликах раніше. Ну, по-перше, хочу показати дві рослинки кани індійської. Отакої. Ми з вами, проклюнувшися насіння, два штучки, садили в стаканчики. І ось вже виросли отакі рослиночки. Вже такі величенькі, скоро прийдеться їх перевалювати в більший стаканчик. І насінин було п'ять, це дві було, які проклюнулися, одне чомусь розкололося саме по собі, як горох колотий, а дві насінини лежать до сих пір замочені. Ну, пишеться тут, що до тридцяти днів можуть сходити насіння, але ж вже завтра тридцять днів, поки що нічого немає, може вже і навряд чи щось буде. Далі в мене зійшло ромашка отака, низькоросла. Отаку ми ромашку з вами сіяли. З двадцяти п'яти насінин зійшло дев'ятнадцять. Ну, будемо вважати, що непогано. Отакі вони величенькі сходи. Красиві. Далі зійшла гайлардія. Отака гайлардія яскрава, червоно-жовта. Тут десять насінин було, зійшло шість штучок. Отак виглядають теж такі величенькі сходи. Ну, насіння велике і сходи великі за розміром. Так, тепер сіяли ми, посипали як сіллю своє насіння зібране е, колеуса. Отак він виглядає. Зійшло, я надіявся, що буде більше. Отака суміш колеуса. Це великий високорослий колеус. Суміш. Сходять вони такі зелененькі листячка, потім вже коли третій листочок починає рости, тоді ми бачимо вже якого розфарбування, якого кольору ці рослинки. Не дуже багато зійшло, ну, Щось зійшло. Не зовсім погані були, було насіння. Далі хочу показати дельфініум, теж зі свого насіння. Ми е, сіяли сім насінин, тут зійшло поки два. Вони бувають, сходять е, довго. Такий у них термін розтягнутий може бути, а може нічого не зійде. Дельфініум не дуже гарно сходить. Хоча насіння свіже своє, ну, дві рослинки є. Далі зійшла бегонія кущова, отака велика кущова бегонія, Big Deluxe. Зійшло, вон малесенькі-малесенькі, у них насіння менше, ніж у петунії. Зелененькі, бачите, п'ять було насінин, чотири штуки зійшло. Дороге насіння. Ну, якщо виростимо таку красу, це буде вдача. Так, далі. Еустома. Ось лежить вона. Суміш махрова така красива. Тут два, було дві пачки, двадцять насінин, зійшло. Ось вони зелененькі, теж дуже маленькі. Зійшло більше половини. Може, ще щось дозійде. Еустома теж така примхлива, довго тут е, сходи і довго починає рости, сидить дуже довго, потім вже розростається набагато пізніше, коли наростить гарну кореневу систему. Так, тепер, тепер отакі, таку ми отак, е, садили таку гейхеру. двадцять п'ять насінин було, зійшло тут п'ять чи шість штучок. Такі маленькі, зелененькі, бачите? Теж насіння дуже мале. Мало зійшло. Ну, нам треба тепер хоч, щоб це виросло. Так. Що стосується анемони японської, отака анемони ми сіяли, то зійшло дві штучки. Вон зелененькі, бачите, дві. Більше нічого не зійшло.
І ось вони теж вже зійшли дав-, давненько і сидять поки що. Не ростуть. Хоча вони е, стояли на стратифікації, ну, не дуже це допомогло. Дві насінини є. Тепер, тепер, ті, які не зійшли зовсім, хоча теж була стратифікація. Це Едельвейс, десяти насінин, нічого поки не зійшло, не знаю, мабуть, вже й не буде. Гібіскус оцей теж був на стратифікації, хоча поза тому році ми з такої пачки сіяли, зійшло три шту-, три штуки без стратифікації. І це був рекорд, бо ми вже багато разів сіяли, вони в різних пакетах продають це насіння, різних кольорів. Одне, две, два насіння або нічого. Ну от знову нічого поки що. Три тижні вже пройшло, як вони стоять в теплі, нічого нема, вже, мабуть, і не буде там. Хто знає, якщо щось зміниться, я вам скажу. А те, що у нас раніше я вам показував, зійшло, це гвоздика трав'янка. Отака. Вона вже величенька, бачите? І е, шавлія. Отака шавлія рожева. Їх зійшло з двадцяти п'яти тринадцять, і там декілька таких замучених, якісь м- хворобливих, нема у них енергії для росту. Ось, а тринадцять гарних. Теж вже вони величенькі, бачите, які і ці шавлі, і трав'янці вже треба з пікіровка, чим ми зараз і займемось. Для цього беремо двохсотграмові стаканчики. Отакі. Такі стаканчики. Наповнюємо їх землею. Ось ми наповнили. Значить, землю ми беремо дві частини садової землі. Ну, ми беремо там, намагаємось, де не ростуть ніякі культурні рослини, а де росте бур'ян, щоб менше там було хвороб. Але ж ми цю землю набираємо, пропарюємо її в духовці при дев'яносто п'ять градусів півгодини.
Півгодини. Потім ми змішуємо дві частини цієї землі і частину е, ґрунту покупного торфяного. І е, це перемішуємо, здобрюємо триходермою, щоб не було у рослин потім кореневих гнилей і інших захворювань. І ставимо десь на дозрівання ґрунту, цього ґрунту, цієї суміші десь на місяць. А потім ми достаємо і починаємо її використовувати для пікіровок. Ми робимо цьому стаканчику з землею таке поглиблення. Таке поглиблення. Тепер беремо звідсіля рослинку. Так, яку з якої почать? Почати найкраще. Почнемо з цієї з кутка. Намагаємось залишити ком землі, щоб не дуже травмувати кореневу систему. Все сюди вкладаємо. Це поглиблення і придавлюємо. Засипаємо до семидольних листочків. Все готове. І поливаємо трошечки. Трошечки поливаємо, щоб схватилася коренева з землею. Все таким чином ми, у нас відбувається пікіровка всіх рослин. Тепер ми цим, це продовжуємо робити. У нас два контейнери з шавлією і з трав'янкою. Не буду вас напрягати, забирати у вас час, це зроблю сам. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал, далі буде багато цікавого. Ставки, ставте вподобайки, заходьте, до побачення, до нових зустрічей.